Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо разом з вами новий влог. Ну, думаю, що він буде складатися десь з декількох днів, але побачимо. До речі, вчора приїхали на дачі, були там на вихідних. І назбирала я ягоди, нарвала. Це черешня, ось таке ведерце. Ну, зараз я її помию, щоб їсти. Вона така тверденька, знаєте, хороша. А ще одна черешня, яку я вам якось показувала, така вона велике дерево. То ми не встигли, вона по, ну, потемніла, вона достигла, але із-за дощів вона почала псуватися, тріскатись. І, ну, мама там е, зараз на дачі, то вона а, позриває там, яка хороша, що лиш, залишилась, і, е, напевно, що буде робити компот. І ось таке ведерце назбирала вишень. Зверху тут вишні такі крупненькі, я їх теж відберу, будемо їсти. А знизу е, мали, малі такі ягодки. І знаєте, що я хочу зробити? Хочу закрутити компот на зиму. Чесно кажучи, закрутки я ніколи не робила, це не моє. Але так як, так як в морозильній камері мало місця, щоб заморожувати ягоди, ну, декілька цих пакетиків я все ж таки заморожу, а, і хочу закрутити компот. Але в мене лише он до тільки дві е, трьохлітрові баночки компо, е, цього, трьохлітрові банки в мене є, тому багато не вийде закрутити, так як ми, якщо там щось випиваємо чи з'їдаємо, з'їдаємо, банки завозимо на дачу, і вони всі на дачі. Ось, і якщо я зараз закрутю ці, мені сподобається, якщо це не так дуже складно, як мені здається, я ж кажу, я ніколи не консервувала нічого, ну так тільки мамі допомагала, сама не робила. І якщо мене це е, якось захопить, то піду навіть куплю пару банок. Але черешеньку будемо їсти. Мені, до речі, дуже подобається компот з черешні. Коли хтось варить, на смак мені подобається. І ще нарвала трошки агрусту, може закину до цього, до вишні, тому що я дивилася рецепти і кажуть, що вишню а, гарно консервувати, ну, компот саме з якимись іншими ягодами. Побачимо, але поки що черешеньку будемо їсти. Треба наїдатися, поки є вона свіженька, смачненька. А оце ці черешні з молодих дерев Дуже такі класні. А ще знаєте, яка в нас новина сьогодні? Е, наш кіт, який живе на дачі, Васька, ну я вам його показувала, десь був зник, його десь щось місяць не було. І сусідські коти десь ділися, хоч, хоча в сусідки дуже багато їх було. І нашого кота не стало, і її котів. І щось ми так, ну я не знаю, чи це дійсно так, але в нас є такі предположення, що вони їх повивозили разом з нашим котом. І що ви думаєте, його місяць не було, і сьогодні він приходить, вуха подерті. Я вам ставлю тут десь фоточку, мені мама скинула. Худий, я ж кажу, вуха подерті, чи хтось його гриз, чи що, не знаю. Звідки він добирався, тому що місяць його не було. Так, ну а я варю їсти, поставила бульйон, зараз перший бульйон зілью, тут е, варю домашню курочку, і вже в мене зварилась гречана каша. Ще в мене є пару котлет, а нам з Юрою ще залишився плов з минулого разу, поки, ну, коли я його готувала. І зараз помию ще і переберу ягоди. Ще нарвала, до речі, шовковицю, агруст, а потім цю жимолость, ну, всього потрошечки, тому що поспішали їхати. Ви думаєте, я зробила сьогодні компот? Угу, зараз. Банки намила, кришки намила. Хоча його там не довго робити, але я вже, мабуть, завтра зроблю. Чи подивимось, чи сьогодні по вечерю вже зроблю. Не хочу загадувати, тому що думала, що сьогодні зроблю, а як взялася, то поприбирала, то суп зварила, то обідом покормила, і, і та й таке. Цілий день щось робила і нічого не зробила. І пізно сьогодні прокинулася з-за того, що погано спала вночі, тривоги були. І якась така ця сирена довга, я вже Юрі казала, ніхто не чув, ні Юра, ні донька. Вона як зарядила ця сирена вити. І я вже думаю, коли вона вже закінчиться, так довго-довго. Я щось встала, потім погано, ну, не могла заснути. О, в общем, погано спала і пізно прокинулась, десь в десять. І та й таке, менше встигла зробити. А зараз вже прийшли і будемо готувати вечерю. На вечерю я дістала кусочок, такий шматочок вирізки гарненький. Юра замаринував і дістали гриль. Будемо на грилі робити. А на гарнір, я думаю, макарошки. Макарошки можна, тому що на обід в Нікусі була гречка з котлетами. В нас плов, ми плов доїдали. Що там супчик стоїть, охолоджується на холодній цій плитці, тому що я ближче до вечора його вже теж варила. Ще думала собак помити, так і не помила. Коротше, те, що я запланувала собі сьогодні, то Не все зробила. А завтра я вже піду на манікюрчик. У мене, бачите, як повідростало. Ця губа, знаєте, я е, буває таке, дивлюся на себе в дзеркало і думаю, м, да, мені подобаються губи, об'єм, то, те, що потрібно. Потім е, знов, ну, там проходить там якийсь час, дивлюсь в дзеркало. Вони що, здулися, думаю, щось мало. Потім тако, коли знімаю відео, дивлюсь, ні, нормально. Бо знаєте, як, ну, багато таких випадків, що дівчата роблять собі губи, на наступний раз трошки більше качається. Так більше, більше, бо їм здається, що вони менше і менше. Але ні, то треба... От добре, що я відео знімаю, я хоч себе бачу зі сторони, <laughs> щоб не переборщити. Мені подобається. І вже лоб став, бачите, уп-уп-уп. Те, що потрібно. Так що готуємо вечерю, будемо сідати смачно їсти.
Надо снять, а то я... Угу.
Підніми вверх эту штучку. Бачиш?
Ну да, да, це, це моє таке, правда? А ти...
Мені здається, що вони дуже великі на моє лице.
Іра, вони такі мають бути.
Та ні.
Чи ні?
Ну, бо мені не я ж не буду в них ходити, на що брати тобі?
Ну, тоді дивись. Під костюм тобі було.
Це у нас мама небольшой шопінг.
Ну, небольшой, да.
Купила мама собі діоровські окуляри. А мені, а, що там, Луї Вітон чи Сен Лоран не підійшов, да?
І Сен Лоран, да.
Угу.
Хоча я думаю, що він би тобі підійшов.
Ні, дуже великі, як на мене. Бачите? Сьогодні у нас жарішка, то я вирішила вдягнути платячко своє з цією сумочкою. Так, я не, не знаю, що я нажала на телефоні, але якось він дивно знімає. Я вже вдома. Походили з мамою, трошки пошопилися. Ну так, вийшли каву попити, зайшли в К F C, трошки перекусили, розвіятись, вже давно не виходили. Зараз швиденько покажу вам, що купили. І, ну, нічого такого, але, думаю, покажу вам, може цікаво буде. Тут в мене такий трошки бардачок, але не звертайте уваги. Купили ось такий гребінець. Пам'ятаєте, я вам показувала, що купили такої ж самої фірми, собі Нікусі взяла. І ще мені дівчина того разу показувала ось такий грібенець. То тепер в нас вже два нових грібінця, і цей, до речі, теж дуже класний. Класно розчісує.
Прикольно. Це ось ця тізер фірма в колаборації з Барбі. Нікусі дуже сподобалось. І ще поновила ось такий сонцезахисний крем. У мене вже мій сьогодні закінчився. І думаю, треба обов'язково. Взяла такий ж самий, мені дуже сподобався. Тобто я зранку, коли вмиваюсь, наношу крем під очі і сонцезахисний. Іншим я влітку не користуюсь. Раніше наносила, минулого літа наносила сонцезахисний крем, але в мене він був від Авен і такий дуже жирний. Потім я ще звичайний крем наносила, і то вже було занадто. А зараз користуюсь ось саме таким. Він контролює, ну, oil control, щоб не блистіла шкіра. І трошки він, не трошки, а гарненько матує і легенький. Так що, в кого, наприклад, жирна чи комбінована шкіра, то ось такий рекомендую, і мені порекомендувала його мій косметолог. А ще знаєте, що вам хочу показати? Я якась запухша, мені <laughs> здається. Але, ну, я вже прийшла давно, посиділа і таке, е, такий стан, знаєте, щоб лягала спати. А ще вам хочу показати, в мене кума дуже молодець. Е, якщо ти, кума, мене дивишся, дуже тобі дякую. <laughs> Покажу вам, ну, чого. А, ну, взагалі-то вона в мене і так молодець, але дивіться, вона в мене кума, е, буває, замовляє собі е, взуття і по інтернету, і воно на неї мале. І потім воно мені переходить по наслідству. Цього разу мені досталися самі такі. Я вже не пам'ятаю, як ця модель називається. Я поміряла, мені ідеально підходять на моїй ніжці. Вони вузенькі, на кому вони вузькі, тому що в неї нога а, трошки ширша. Ось такі типу шанелі. І навіть в такому ось пильнику. А потім, пам'ятаєте, я вам показувала, вдівала з своїм зеленим костюмом жовті босоніжки, то теж вона собі замовила і на неї малі. Потім в мене ще є синенькі такі, вони як мильниці. Теж вона собі була замовляла, і вони на неї теж були малі. Вона довгий час, не знаю, чи замовляла, чи, чи не замовляла, чи може замовляла, і вони, ну, те взуття, яке вона замовляла на неї, були е, якраз, то вона мені нічого не це. Я їй вже шуткувала, кажу, то що, коли ти там будеш вже замовляти? <laughs> Мені треба обновити. Вона каже, пішла ти в баню. Ну, вона, звісно, трошки по-іншому сказала. Чоловік мій, мій шуткує, каже, слухай, кума, коли ти вже почнеш е, цей чоловіче вже <laughs> взуття замовляти? Ой, і зараз ще вам покажу, що купила. А, не можу сказати, що готуємось, але треба бути готовими <laughs> до всього. Так як ці виродки пишуть, що і тікають з Енергодара, що сьогодні вночі е, вони можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Я вже надивилася, що треба купити для цього. Ну, калію йодид в мене є. Але і ще я подивилася, що, що ще треба купити, і ну, покажу, що саме. Дивилася Комаровського, і він сказав, який саме препарат він не казав, але складові, які мають бути в цьому препараті, це, наприклад, зараз вам скажу. Я подивилася такі ліки, і мені показало, що це, наприклад, цей гавіскон для шлунку. Склад, зараз вам скажу, який там має бути. Наприклад, Комаровський казав, що треба купити препарат, який в собі має натрію альгінат. Я подивилась в інтернеті і мені показала ось цей гавіскон. Це від печії. І ще алюмінія гідроксид. То я читала, що альмагель, ну, альмагель і гавіскон – це те ж саме. Тому я не бачу ніякого сенсу купати, купляти однакові препарати. Тому взяла е, гавіскон і ще взяла сорбент. Тому як треба захистити, якщо що, на випадок там чогось, захистити шлунок. А мама ще купила якийсь детокс, чи як він там називається.
Взяла декілька цих стіків, шість взяла цього гавіскона і шість оцього сорбенту. А це те ж саме, що і цей атоксіл. Хоча я завжди беру, в принципі, атоксіл, я не знаю, чому я саме на цей повелася, сорбент. То, ну, мені провізор сказала, що цей а, смачніший, більш приємніший на смак. А, тому взяла його, але подивимось. Ну, довіряю я атоксілу. Ну і на випадок чого в мене ще є е, цей активоване вугілля. Будемо сподіватися на те, що все буде гаразд, але треба при собі мати, і воно не буде мені тут заважати. Хай на всяк випадок буває. Буде. Ну, наприклад, в мене іноді рідко буває печія, якщо я щось таке е, з'їм. І таких якихось пігулок е, немає вдома. І ще взяла урафурагін, так як в мене знову сьогодні цистит, бляха-муха, зранку почався. Ну і тринефрон п'ю. Ось такі справи. Так, ну а зараз хочу змити макіяж, е- намаститись кремом і піти трошки помалювати. І ще хочу зайнятися одною справою. Я вже давно для цього все купила, ну, такої творчості. Знайшла в інтернеті те, що мені потрібно і як це робити, але в мене ніяк не доходять руки до цього. Чи, знаєте, хочу вдень сісти поробити це, тому що освітлення має бути гарне, то бляха-муха поприбирати, приготувати, попрасувати, завжди знаходиться, ну, чи робота, знаходиться чим займатися вдень. Тому в мене виходить займатися творчістю тільки ввечері, е, ну, коли сили лишаються, я не хочу спати. Зараз посиділа трошки, думаю, так, вже так дрімаю, але ще дуже рано. Думаю, ні, треба помалювати, тому як фарби я вже відкрила, вже малювала, що вони в відкритому вигляді скоріше так висихають. Ось, і буду налаштовуватись на позитив, так як, чесно кажучи, читаєш, читаю новини і трошки приходжу в жах. А, фізично, може, ми і готові, але в тому плані, що там ліки якісь купили, такий захист, да, там воду куп-, заготовили, вже набрали, і таку, і таку. Е, тому що з цими виродками, ну, Ми знаємо, що від них можемо очікувати, і що вони дебіли такі кончені, що це просто. І не знаємо, що це може бути вночі, тому треба трошки заспокоїтись, релакснути, відійти від цих думок. Сподіваємось на найкраще, да? А що нам ще лишається робити? На Божу ласку сподіваємось і тримаємо за друг друга кулачки. Все буде, дай Боже, добре. Так що, друзі, буду закінчувати це відео. Дякуємо, дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мій канал. Ось і всім до нових зустріч. Все буде Україна!